Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 12 квітня, 24 рік. У нас, як завжди, вже рубрика така вранішні роботи. Перед тим, так, як їхати в поле, тому що у нас зараз в полі роботи. Обробляємо свої дерева. Знову працюємо сігном. Обов'язково Сільвет Голд, ну, ад'ювант. Ад'ювант додаємо 2 мл на 10 літрів води. І зараз пішла у нас Оленка волохата. Не дивимося, що замащена бутилочка. Це у нас 2 роки вже препарат Біская, який безпечний для бджіл і добре працює від Оленки волохатої. На відмінно працює. Зараз вона активізувалася. Все робимо в оригіналі, купуємо в оригіналі. Кому потрібно, вже зверталися, вже у нас залишки для себе лишили. Змішуємо все ось в такому змішувачі лайфхаковому, як я вже показував, то все, і йдемо працювати. Для тих, хто сумнівався в роботі ад'юванта, ось абрикоси, які ми обробляли. Ми бачимо, що всі вони гарно зав'язалися. Всі, всі, всі абрикоски. Не будемо знати, що з ними робити. Так що ад'ювант працює по цвітінню і не бійтеся нос. Це не прилипач. Ну і як же проходити мимо такої краси і не показати. У нас починає квітнути наша сакура, яка щеплена на ранній абрикосі. Ось тут місце щеплення. Я вже за неї розповідав, як вона у нас з'явилася. Починає квітнути. Такі гарні квіточки. Все, краса красою, працювати треба. Сьогодні ми обробимо нашу абрикосу, яка вже закінчує цвітіння. Трошки ми з нею не встигли. І наші черешні. Он ті. Все, нема коли розповідати. Наші грушки квітнуть. Все буде добре. Слава Україні!